Усім привіт! Сьогодні поговоримо про першу частину іспиту А один від Goethe Institut, а саме розмовна частина, частина Sprechen, Teil eins. Ви отримуєте на іспиті ось таку картинку: Der Name – ім'я, Alter – вік, Land – країна, Wohnort – місце проживання, Sprachen – мови, Beruf – професія, Hobby – захоплення ваші. І вам потрібно скласти, розказати невеличку розповідь, опираючись на ці слова і на той матеріал, який ви вивчили. Для зразку я підготувала таку невеличку розповідь, такі заготовлені фрази. Не обов'язково вказувати по такому ж порядку, потрібно, щоб розповідь була суцільна, структурована і ви вільно могли висловитися, так? Ну, звичайно, це як підказка кожна з цих слів, щоб не забути. Для початку потрібно привітатися і представити себе. Guten Tag, доброго дня, mein Name ist Anna, zum Beispiel. Ich bin fünfundzwanzig Jahre alt, ich komme aus der Ukraine und jetzt wohne ich in Deutschland. Доброго дня, моє ім'я Анна, мені двадцять п'ять, я з України і зараз живу в Німеччині. Як зразок. Далі можна розповісти про професію та або навчання. Ich bin, ми вкажемо, наприклад, Lehrerin, Informatikerin, Studentin, Ingenieur, Ingenieurin von Beruf. Так? Я хто, хто є я за професією? Ich arbeite bei, наприклад, назва компанії, або Ich studiere an der Universität. Далі ми вкажемо, наприклад, навчаюся в університеті. Під наступним пунктом розберемо мови, знання мов. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich spreche Ukrainisch, Russisch, zum Beispiel Englisch und ein bisschen Deutsch. Я говорю українською, російською, англійською, трохи німецькою. Jetzt lerne ich Deutsch, weil ich für meine, можна сказати, Arbeit або für meine Reise brauche. Я вчу німецьку, тому що вона потрібна мені для моїх, моєї роботи, поїздок і так далі. Freizeit для вільного часу. Четверте. Інтереси та хобі. In meiner Freizeit mache ich gern. В мій вільний час я охоче займаюся, наприклад, Sport, Musik hören, lesen, kochen, спортом, музикою, читанням.
Ich interessiere mich auch für. Я також цікавлюся. Ich interessiere mich auch für. Обов'язково für цікавитися. Interessieren, sich interessieren вимагає після себе Präposition прийменника такого für для. Я цікавлюся чимось, ми завжди кажемо ich interessiere mich für. Значить, можна вказати Kino, Reisen, Sprachen lernen. Все, що вас цікавить, в принципі. П'яте – це родина. Meine Familie ist klein, groß. Моя сім'я велика, маленька. Ich habe keine Geschwister oder einen Bruder, eine Schwester. Я маю, не маю братів, сестер, маю брата чи сестру. Meine Eltern heißen, мої батьки звуться Anna und Peter, und sie wohnen in, in der Ukraine. І вони живуть в Україні. Далі плани або побажання. Ми скажемо, наприклад, ich möchte in Zukunft gut Deutsch sprechen und nach Deutschland reisen. Oder ich möchte in Zukunft gut Deutsch sprechen und nach Österreich reisen, in, nach Liechtenstein, nach Luxemburg reisen. Я хочу в майбутньому добре говорити німецькою і поїхати в іншу якусь країну, так, наприклад, Австрію, Швейцарію, Німеччину, тут вказано Німеччина. Vielleicht finde ich dort einen neuen Job und studiere weiter. Можливо, я там знайду нову роботу або буду далі навчатися. І на закінчення сказати Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Така розповідь буде обширною, буде оцінюватися більше, як просто ви скажете Mein Name ist, ich bin zwanzig Jahre alt, ich komme aus der Ukraine und jetzt wohne ich in Hamburg. Ich spreche Ukrainisch, Deutsch, Englisch. Ich bin Lehrerin von Beruf. In meiner Freizeit mache ich gern Sport zum Beispiel. Та така розповідь теж зарахується, але вона менше оціниться. Наприклад, за ось таким зразком ви маєте можливість отримати максимальну кількість балів, якщо це, відповідно, буде за завчено. До цієї частини іспиту можна, звісно, підготуватися, там нічого нового не буде. Потрібно просто прописати собі речення і вивчити, як завчити цю розповідь. Вона вам пригодиться і не тільки на іспиті, а взагалі в буденному житті. З неї починається будь-який діалог та при знайомстві з іншими людьми, тому що, тому це дуже корисна інформація, як на мене. Якщо вам потрібно зразок цієї розповіді, бланк, част-, усної частини Sprechen Teil eins. Ви це все знайдете у телеграм-каналі за посиланням унизу під відео. Дякую.